Про просту мову юридичну. Зараз останнім часом шириться така от ідея, що необхідно спростити юридичний такий от концентрат, який ми спостерігаємо в судових рішеннях, в різного роду документах, та я і сам максимально спрощую тексти в позовних заявах для того, щоб було суду зрозуміло. Одначе тут є певного роду такий недолік, і знаєте він який? А той, що мова – це не просто буковки та якісь слова, щось таке от лінгвістичне, мається на увазі поверхневе. Це про ритми, зокрема. Що я маю на увазі? Якщо такі от коротенькі прості речення, то це про поверхневий ритм дихання. Це не про усвідомлене розуміння Всесвіту. Тобто, коли ми читаємо якийсь складний текст, то у нас дихання глибоке, ми акумулюємо свої інструменти, увага, концентрація, і можемо усвідомлювати якісь речі, які є між буквами, між строками. В той час, коли от дивимось TikTok, то малоймовірно ми не задумуємось над тим, а чому це виникло, в метапозицію не переходимо, а взагалі навіщо автор знімав це відео, чим він керувався, в яких історичних умовах він жив. Тобто оці ось коротенькі поверхневі розмови кухонного плану простого характеру, вони не сприяють нашій такій от концентрації. І тому, як ви розумієте, можливо, все ж таки не варто спрощувати юридичну мову аж занадто. Бо це певного роду ритуал, така собі молитва. Вона переводить психіку в ритуальний певний стан. Юридичне письмо, воно насправді священне. Воно закріплює справедливість в тексті, правду, істину, якщо на те вже пішло. А тому текст повинен мати якусь таку от сакральну орієнтацію, а не кухонну, бо тоді хтось скаже в тіктоці, а навіщо нам ця вся юриспруденція, якщо можна просто голосувати за те чи інше рішення і буде окей.